У годину Божого милосердя йнаємо суспільній молитві. Молимось коронку до Божого милосердя. Жартуємо її за мир в Україні. Молимось за припинення війни. Молимось за навернення ворогів. Молимось за всіх загиблих, за всіх постраждалих. Молимось за всіх тих, хто постраждав у Чорнобильській катастрофі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо отцям нашим, і не введи нас у спокосу, але визволи нас від дука. Амінь. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Амінь. Марія, Мати Божа, Марія, Марія. молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Амінь. Вірую в Бога, Отця Вседержителя Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Палата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов конь. третього дня воскрес із мертвих вознісся на небо, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде зі славою судити живих і мертвих. Вірую Духа Святого, Святого Силенського церкву, сви причасті, відпущення гріхів. Воскресіння проти життя вічне. Амінь. Предвічний Отче, ще офіруємо тобі і кров, душу і божественність твоим що Сина, нашого Господа Ісуса Христа. На благання за гріхи наші та цілого світу, заради його болісних страстей. будь милосердний до нас та цілого світу. заради Його болісних страстей. будь милосердний до нас та цілого світу. заради Його болісних страстей. будь милосердний до нас та цілого світу. заради Його болісних страстей. будь милосердний до нас та цілого світу. заради Його болісних страстей. будь милосердний до нас та цілого світу.

Предвічний Отче, жертвою тобі тіло і кров, душу і божество, улюбленого твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші та цілого світу, заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до Путь милосердний до нас та цілого світу. світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас цілого світу. Привічні очі, увіруємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого неміліщого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. На за гріхи наші та цілого світу. Заради його болісних світу. Заради його болісних світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до до та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь малосердний до нас цілого світу. Заради його волісних світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до Насти цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до Насти цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров. Душу, і Божество, улюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші та цілого світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу.

будь милосердний до нас, та цілого світу. Предвічні Отче, офіруємо тобі тіло і кров, душу і божественність, Твого немилішого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. На облагання за гріхи наші та цілого світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його, За його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас, Твоє весь світ. Святий Боже, святий крибкий і святий безсмертний. Помилуй нас, Твоє крови Окрової воду, що витекли з серця Ісусового, екструмі милосердя для нас. Молимо на Тебе. Ісусе, я, я довіряю тобі. тобі. Ісусе, я, я довіряю тобі. тобі. Ісусе, я, я довіряю тобі. Свята Паустино, молись за нас. Святий Іван Павли II, молись за нас. Свята Мартино, молись за нас. І святі ангели Господні, Моліться за нас, святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, адже люди створені за образом Бога, підкуплені життям, смертю і воскресінням, Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа, в тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай при твоїй допомозі жінка одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність свящали гасло. Хто ж як Бог. Амінь. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословена. Оволодарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примари нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.